Всім привіт, друзі! Сьогодні буде невеличкий огляд про електроквадроцикл від компанії Forte на 1500 Вт.
The chaos calls, I can't run or hide. Streetlights flicker like a
Позаду в нього встановлений електродвигун із редуктором, який передає свій привід відразу на задні колеса. Квадроцикл реально різвий, максимальна вага райдера складає 100 кг, тобто можете на ньому пересуватися і ви самостійно, і ваша дитина, і навіть ви можете з дитиною тут погасати на ньому. Досить цікаво. Отже, що в нас представляє собою цей квадроцикл? Максимальна швидкість його складає 45 км на годину. В нас є 4 режими швидкості, відповідно, де перша це повільніша, а четверта найшвидша. Є також кнопка задній хід, ну, тобто реверс і драйв. Дуже зручно, все під рукою. На одному заряді він проїжджає в середньому 40 км, залежить від того, як ви будете його навантажувати та по якій місцевості ви будете пересуватися. Це дуже сильно впливає саме на пробіг. Колеса в нас стоять які? Колеса в нас по кругу восьмі, позаду ширші, попереду трішечки вужчі. Акумулятори, до речі, забув сказати, 20 Ах, 60 вольт загальний вольтаж. Попереду, як ми можемо бачити, у нас ледівська оптика, лінзована, світить прикольно. В темний період часу навіть досить непогано освітлює нам дорогу. Щодо ходовки. Ходовка в нас дуже функціональна. У нас важелі, амортизатори, шарові, тяги, все тут присутнє. Все дуже легко змінюється, нічого випресовувати не потрібно. Все взаємозамінне. Попереду два амортизатори, які налаштовуються, позаду один моноамортизатор, який також налаштовується. Є ось такий упор металевий, захист. Якщо десь трішечки не розрахували, <laughs> то пластик буде цілий. Пластик, до речі, якісний і гнучкий. Ось це можна навіть сказати по цим захистам для рук. Він не крихкий, такий, як треба. Тільки його тут треба трошки піджати. То доробимо. Зарядний пристрій йде в комплекті у вас. Докуповувати його не потрібно. Ну і що хочеться додати, це те, що в нас в комплектації два ключі та два пульти, безключовий доступ, сигналізація, все тут таке присутнє. І USB роз'єм також є для підзарядки. І ще, що із цікавого, це те, що в нас є MP3-плеєр, до якого ми можемо підключитися з телефону через Bluetooth, або ж підключити USB-флешку та насолоджуватися музикою. Вона тут також присутня і досить непогано її чути. Загалом цікавий, прикольний такий електротранспорт. Не забувайте, що це все ж таки електротранспорт і ним не бажано зовсім заїжджати в глибокі якісь калюжі там і так далі. Тому що у нас понизу встановлений і сам двигун, і акумулятори. Хоч воно і захищено, але все одно не забуваємо, будь ласка, про це. Залишу на нього посилання під цим відео, якщо, друзі, цікаво, вся актуальна інформація, а також вартість буде за цим посиланням. Ми магазин, який можемо доставити вам таку техніку до вашого дому безпосередньо. А я дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, напишіть коментар, як вам така техніка, що хотіли, можливо, побачити в наступних відео. Будемо дуже вдячні за це. І підписуйтесь, тому що у нас багато дуже різної техніки, яку ми будемо вам показувати. Па-па!